сьомого січня дві тисячі двадцять третього року у свято Різдва Христового митрополит Черкаський і Канівський Феодосій очолив літургію в Архангело-Михайлівському кафедральному соборі міста Черкаси. Керуючому єпархією співслужили вікарні архієреї, архієпископ Золотоніський Іоанн і єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній, а також духовенство кафедрального собору.
Иисусу рождушуся в Вифлееме Иудейскем во дни Ирода царя. Се волсви от восток приидоша во Иерусалим глаголюще: где есть рождейся царь иудейский? Видехом бо звезду его на востоце, и приидохом поклонитеся ему. Слышав же Ирод царь смутися, и весь Иерусалим с ним, и собрав вся первосвященники и книжники людские, вопрошаше от них, где Христос рождается?
Після читання Євангелія на богослужінні було оголошено різдвяне послання предстоятеля Української Православної Церкви Блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія. За богослужіння було піднесено сугубу молитву за мир в Україні.
Господи Иисусе Христе, Боже наш, призри милостию Твоим оком на скорби многоболезненные стенания чад Твоих в земле нашей сущих, избави люди народа нашего от военной брани, утоли кровопролитие, отврати належащие беды.
Наприкінці літургії сонмом архієреїв і духовенства було звершено славлення святу, після якого митрополит Феодосій звернувся до парафіян собору з проповіддю.
Шановні владики, дорогі отці, браття і сестри, сердечно вітаю вас зі святом Христового Різдва. Нарешті дочекалися ми з вами Різдва Христового. Ми з вами готувалися до нього і йшли богослужбовим шляхом, шляхом посту. Різдво Христове відрізняється від такого величного свята, як Пасха, Великодень. Хоча ці два свята самі великі у житті будь-якої віруючої людини, але вони відрізняються одне від одного. Різдво, хоч і має великий духовний насичений сенс православного свята, адже ми святкуємо народження Спасителя і наше спасіння, яке воплотилося на землі. Але й при цьому Різдво Христове – це свято земне, домашнє, це свято сімейне, це свято малих дітей, це свято батьків, це свято, коли ми утішаємося не тільки духовною складовою, але й складовою земною.
Домашньою, затишною. Такого немає у святі Пасхи. Пасха – це кров, смерть і воскресіння. Пасха – це торжество Спасителя Воскреслого, а Різдво – це Богонемовля, сповите пеленами.
Потім вікарні архієреї та духовенство вітали митрополита Феодосія зі святом Різдва Христового та дванадцятою річницею його архієрейської хіротонії. Після богослужіння вихованці Духовно-просвітницького центру Черкаської єпархії з творчої майстерні «Гармонія» адресували архіпастирям і всім богомольцям різдвяне привітання, задушевно виконавши святкові колядки.
Що це в небі засіяло? Зірка сонцем запалала. Хей, братове, подивись, зірка засвітила ввись.
Світ наш нині звеселився, син Господень народився.
Хто ж ви, діти, як вас звати? Ми маленькі пастушата!
Зайнялася ясна зірка, ясна зірка з-під вечірка, освітила нам дорогу та й до вашого порогу.
Прийшли хлопці та дівчата із Різдвом вас привітати, із Різдвом вас привітати, всім здоров'я побажати.
Добрий вечір, господарю, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі.
Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам праця славою гучною.
Нічка та ясная зорями світила у Віфлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився, він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Слава тому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадемо, Христа вітаймо. Слава вишніх Богу рожденому, йому співаймо. Слава вишніх Богу рожденому, йому співаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Христос рождається!
Славімо Його!
Ніч покрила землю тихим покривалом теплих снів. Знову місяць прокотився серед гір, серед долин, і одна яскрава зірка засвітилась уночі. На землі Господь з'явився, став людиною, як ми. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва. Про народження Ісуса ангел Божий сповістив, хор небесний з похвалами ніс Христу славетний гір. Мудреці прийшли зі сходу, щоб побачити дитя і вклонитись перед Богом, прославляючи царя. День Різдва, День Різдва, свого сина Бог послав, день Різдва, день Різдва, мир і радість дарував, будем співами вітать, Ісуса прославлять, день Різдва, день Різдва, день Різдва.
Христос народився, славімо Його! Хай день святого Різдва дзвенить усюди коляда, щастя велике вам звіщає. Радійте, святкуйте, Христос ся рождає!
Щедрий святий вечір Божий, Щедрий святий вечір Божий, в зеленім ліску, по жовтім піску, щедрий святий вечір Божий, поля ходила, пір'я збирала, щедрий святий вечір Божий, пір'я збирала, фартушок клала, щедрий святий вечір Божий. Вечір Божий. Фартушка брала, віночок плела. Щедрий святий вечір Божий, щедрий святий вечір Народився Бог на санях.
В лемківськім містечку Дукілі.
Прийшли лемки у крисаннях і принесли місяць круглий. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Народився Бог на санях. Прийшли лемки у крисанях і місяць круглий принесли.
Теслі, тешу, теслі,
Тешуть теслі срібла сани, стелиться сніжиста путь, на тих санях сині знану дитя Боже повезуть, дитя Боже повезуть.
Теслі, тешу, теслі,
Тешуть теслі срібла сани, сняться, сняться, сняться сни, на тих санях ясна пані, очі наче у сарни, очі наче у сарни. Ніч у сніговій завії крутиться довкола стріх, на долонях у Марії місяць золотий горі, місяць золотий горі.
Теслі, тешу, теслі.
Сходить сонце у крисані. Спить слов'янське
дитя.
І сани наче пані снігом стелиться життя, снігом стелиться життя.
Теслі, тешу, теслі,
Тешу, теслі, срібла сани, тешу, теслі, срібла сани, тешу, теслі, срібла сани.
Христос ся рождає!
Славімо Його!